Слава Господу! Дякуємо за цей час. Коли людина народжується згори, то всі небеса радіють. Людина запрошує Христа в своє серце, обіцяє бути йому вірним все своє життя. І от тут відбувається оця зустріч з Христом. Практично кожен, хто зустрічався з Христом, він мінявся, на кожного впливала ця зустріч. От згадую Закхея, який після зустрічі з Христом сказав, що половину свого маєтку віддам, а кому що винен, то вчетверо верну. І це лише одна присутність Христа. Христос йому тільки сказав: хочу бути сьогодні вдома твому. Або учні, які покинули все і пішли вслід за ним. Або Павло, який гонив Христа, який гонив церкву Христову, і потім був готовий життя за нього віддати, який ніс цю добру звістку всім народам і казав: нічого не хочу знати, крім Христа розп'ятого. Але, звісно, були і ті, хто не приймали Христа, хто не приймали це слово. Вони ставали після цієї зустрічі ще більш зліші і хотіли погубити його. Це слово просто не поміщалося в них, і ну, те ж саме, що відбувається зараз. От згадую, коли я попросив Господа, щоб побачити народження згори, і прийшла наступний раз дівчинка, і вона запитала, що це таке, і народилася згори, а потім мені кажуть, що в неї характер змінився, що вона стала інша. Та я зрозумів, в неї відбулася зустріч, в неї відбулося знайомство з Христом, і я радів, моє серце раділо. От мені дуже подобається притча про сіяча, бо так само це слово було посіяно в моє серце. Працівник спить чи встає вночі чи вдень, а насіння сходить і росте, але як? Він не знає. А якраз плід цього насіння – це народження згори. І пам'ятаю, як я прийшов перший раз почути це слово. Це для мене було щось нове. Місцями незрозуміло, цікаво, але це і правда так ніхто не говорив. І от наступний раз, коли я вже чув це слово, вже наступні рази, ніби кожне слово говорилося до мене, ніби це все про мене. І я відчув, що от вже цей ґрунт, серце вже було підготовлене, щоб зустрітися з Христом, щоб прийняти його в своє серце. Але це завжди вибір. Вибір зробити це зараз, чи перенести на наступний раз, вибрати якийсь інший раз, але якого може і не бути, бо сатана вже чекає, щоб посіяти сумніви, щоб це зерно не дало плоду, щоб не було цього народження згори. Але коли по правді народжуєшся згори, то все життя міняється. От ці притчі про сіяча мене зачепила одна річ. Ісус розказував про зерно, яке впало між терен. І от це те, цей терен виріс, і він не дав цьому зерну вирости, він заглушив це зерно. І коли пояснював Христос, то це омана багатства, це різні бажання, клопоти віку. Ці речі, вони просто заглушують це слово, і вони не дають е, цьому слову дати плід, щоб не було цього народження згори.
От Євангелія – це наше духовне дзеркало, і ми можемо себе там побачити. І я побачив себе в цьому дзеркалі. Сатана, для тих, хто тільки народився згори, має план. Він хоче дати побільше спокус, хоче дати соцмережі, ігри, завести в місця, де побільше гріха, тільки щоб відвести в сторону від Христа, щоб погляд відвівся і ти дивився назад, щоб тільки не Христос, щоб відвести тебе з цієї дороги Христа. Але хто дає цей плід в тридцять, шістдесят і сто крат? Це ті, хто чують і приймають його з радістю. І от коли ми живемо цим словом, коли ми наповнені ним, коли приймаємо його з радістю, то воно дає плід. І хочу ще поділитися тим, як Ісус нагодував п'ять тисяч людей. Тоді вже був вечір, і учні підходили до Ісуса і казали: «Відпусти народ, що вони купили собі, щоб поїсти». Але Ісус їм сказав: «Не треба їм йти, нагодуйте їх ви». От учні подумали, де грошей стільки взяти, в скринці точно немає. І був хлопчина, який мав п'ять хлібів і дві риби. І що зробив Ісус? Він їх перевів від неможливого до можливого, до того, що з Богом є все можливо. Тому, хто вірує, з Богом все можливо. І от Ісус нагодував цих п'ять тисяч людей, і ще в одному місці згадується така ж сама кількість людей. Перед тим, як ув'язнили Петра у в'язницю, він проповідав про Христа. І кількість людей, які слухали і вірили, була п'ять тисяч. Діяння чотири чотири. Багато з тих, які чули слово, повірили. Кількість таких людей сягала п'яти тисяч. Що відбулося? Христос нагодував цих п'ять тисяч людей. Він дав цю їжу учням, щоб учні пішли і нагодували народ. Дав цей хліб. І от, що відбулося в діяннях, він дав учням це слово, він довірив їм це слово, і учні пішли і нагодували народ. І плід п'ять тисяч людей спаслися. Вони були вірні малому, і Христос довірив їм більше. Він довірив їм нести це слово. Так само і нам Христос довіряє нести це слово, щоб спасалися. І не тільки п'ять тисяч. А вся слава нашому Господу. Амінь.